Вона любить каву та спокій. Віднедавна читає закоханих класиків і мріє про море. Ніколи не дивилася "Гру престолів", та завжди знала, що за щастя і місце під сонцем борються двоє. Вона любить мовчати і запах бензину, любить підбирати слова і поцілунки твої у шию. Любить дитинство, рідних і коли очі в очі. Обожнює ночі і твій голос часом пророчий. Захопилася шумом дощу і поглядом в зорі, надає перевагу тобі, а не звуку потужних моторів. І щоб ти не думав, вона любить, коли люди прозорі. Договорюють їй, а не кидають в офшори. Коли спить, закидає руки за голову. Та й радійте, що руки, а не фокуси з долею. Вона хоч не любить, а знає, що всі ми не справжні. Та попри все посміхається і у відповідь каже: "Прекрасно!" Моментами їй хочеться сховатись від всіх, впасти в обійми близьких і забути шум міських доріг, забути, як ті, кому довіряла, а можливо і ні, впустили слова, почуття всі на сміх. Та зараз не про моменти й людей, яких треба забути. Зараз про щирість, любов і за що її треба просто чути, просто відчути.